Вітаю, друже! В цьому відео поговоримо про надійність за розумні гроші, а саме про коліматорні приціли від бренду HOLOSUN. Перед тим, як розпочати огляд коліматора HOLOSUN, трішечки розповім про історію самого бренда. Компанія HOLOSUN Technology була заснована у дві тисячі тринадцятому році і розпочала свою діяльність у Південній Флориді. Технології, що застосовуються компанією для створення прицілів, дозволяють отримати надійний продукт, що відповідає різноманітним потребам стрільців та мисливцям. Компанія HOLOSUN виготовляє оптику вищої якості, але за доступними цінами. Всі приціли виготовляються із застосуванням нової технології, що дозволяє стрільцю швидше захоплювати ціль, забезпечуючи максимальну точність. В нашому магазині представлені одні із найпопулярніших моделей бренду HOLOSUN, але сьогодні ми більш детально поговоримо про модель HOLOSUN H S п'ятсот десять C. Модель H S п'ятсот десять C Open Reflex – це відкритий тип коліматорного прицілу від бренду HOLOSUN. п'ятсот десята модель дає можливість вибору прицільної марки для свого користувача. Коліматор комплектується трьома типами прицільних марок, а саме точкою два МОА, точкою в колі і колом шістдесят п'ять МОА. Відкрита конструкція порівняно із закритими коліматорами має більший кут огляду. Крім того, оптичний пристрій обладнано лінзою діагоналлю два дюйма. Все це дає можливість стрілку цілитися одночасно двома очима, точно стріляти з незручного становища. Модель оптимально підійде як для полювання, так і для ведення стрільби на ближніх чи середніх дистанціях. Що ж, переходимо тепер до особливостей коліматора HOLOSUN. Його надміцний корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву, зверху є захисний кожух з титану, що запобігає ушкодженням лінз. Завдяки таким матеріалам конструкції приціл готовий витримувати навантаження будь-яких калібрів. Наступна його перевага полягає в швидкозйомному кріпленні, яке дозволяє досить швидко монтувати приціл на зброю на базу Вівера чи Пікатіні. За рахунок запатентованої притискної системи приціл встановлюється на зброю без використання інструментів, що є досить зручно. І тепер про одну із важливих переваг прицілу HOLOSUN. Даний приціл оснащений системою Shake Awake, або її ще можна назвати системою розумного ввімкнення або вимкнення прицілу. Це означає, що якщо протягом десяти хвилин бездіяльності ваш приціл буде автоматично вимикатися, а вмикатися безпосередньо тоді, як ви візьмете до рук зброю або буде присутня якась вібрація. Тепер перейдемо до ще однієї не менш важливої системи, якою оснащений даний коліматорний приціл.
Даний коліматор, він оснащений двома системами живлення, а саме сонячною панеллю, батарейкою типу C R двадцять тридцять два. Сама ж батарейка, вона захована надійно в корпусі, тому захищена від потрапляння вологи, від якихось інших ушкоджень. Я також розповім про його основні відмінності та переваги між іншими виробниками коліматорних прицілів. Основною і важливою перевагою коліматора HOLOSUN є його автономність та тривалість роботи. Приціл здатний працювати безперервно від п'ятдесяти тисяч годин до двохсот тисяч годин, в залежності від яскравості марки. Однією з важливих відмінностей та переваг прицілів бренду HOLOSUN є їхній захист від потрапляння вологи. Приціли витримують короткочасне занурення глибиною до одного метра, або це також відповідає класу захисту ай пі шістдесят сім. Із важливих моментів, які є присутніми в прицілах HOLOSUN, це можливість регулювання яскравості сітки. Всього приціл оснащений дванадцятьма режимами яскравості. Два із режимів яскравості дозволяють коліматорам бренду HOLOSUN бути сумісними з прицілами нічного бачення. Це дуже є важливим моментом при виборі коліматорних прицілів. Єдине, на що також хочу звернути увагу, що додатковим захистом самої лінзи тут є верхня кришка, яку ви можете при потребі також знімати. І ви можете бути впевнені, що уникнете ушкодження лінзи чи інших частин вашого коліматора під час роботи з ним. Коліматор постачається в ось такій оригінальній коробці. Ззовні має картонну ось таку кришечку, але сама коробка виготовлена з пластику. В комплект входить візитка, мікрофібра для протирання об'єктиву, документація, інструкція і ось таку форму має всередині коробочка. В комплект входить ось такий от ключик, який дозволить вам вносити поправки під час пристрілювання. Він має унікальний розмір, тому, скажімо, класичною монеткою вам не вдасться це зробити або там якимось іншими підручними засобами. Ось ця річ є дуже важливою. Також ви її можете використовувати для того, щоб діставати швидко батарейку при потребі, якщо, якщо це потрібно. Окрім цього, комплектується ключиком зірочкою для того, щоб ви могли собі вільно розібрати даний приціл або зняти верхню кришечку, також дістати для монтажа батарейки. І так само для того, щоб налаштувати швидкозйомне кріплення на свою зброю один раз. Також це йде в комплекті. Далі. Виробник попіклувався про користувача і додатково додав унікальну змінну нішу під батареєчку. Це дуже зручно, тому ви можете бути, ви можете почуватися впевнено, що при якихось можливих втратах даної деталі у вас завжди під рукою буде ще одна.
Давайте узагальнимо інформацію. Коліматори бренду HOLOSUN – це хороша річ для тих, хто дійсно шукає надійний і якісний приціл, незалежно в яких умовах ви його будете використовувати. Чи це для виконання бойових завдань, чи для фанових пострілух, чи для полювання. Коліматор HOLOSUN буде повністю підходити і задовільняти ваші потреби. Американський бренд пропонує своєму користувачу дійсно якісну, надійну річ за доступну вартість. Модель п'ятсот дванадцята, вона відрізняється тим, що є закритого типу, і тут трішечки кращий доступ і захист до батарейки. Він має трішки більший дизайн, але в принципі при монтажі на зброю він теж виглядає досить компактно. Наступною однією з популярних моделей, яка вмонтована на моїй зброї, є HOLOSUN закритого типу, модель чотириста три. Я обрав його для себе з тих міркувань, що мені для роботи цілком достатньо марки два МОА точечки. В принципі, налаштування, які йдуть в комплекті, теж влаштовують. Даний приціл не оснащений системою сонячної батареї, але також працює на своїй звичайній батарейці двадцять тридцять два до п'ятдесяти тисяч годин. Ось такі от три моделі найпопулярніші, які ми зазвичай завозимо, є зараз в нашому магазині. І тому, якщо ви розглядаєте варіант для зручності ведення стрільби, ми будемо раді вам допомогти із вибором. Окрім цього, кожна із моделей також є сумісною із зближувачем або магніфером. Вони також є в наявності, є в доступі, і в такий уже комплект теж можемо вам запропонувати. Що ж, по даному прицілу в мене все. Дякую вам за увагу. Вдалого дня, на зв'язку.